Україні.
Героям слава, вітаю.
Тож про переговори, про зустрічі у Саудівській Аравії завершилися переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та Росії. Як пишуть російські пропагандистські ЗМІ, Москва та Вашингтон працюватимуть, щоб створити умови для зустрічі Путіна та Трампа. У переговорах взяли участь держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц, посланник Сполучених Штатів на Близькому Сході Стів Віткофф, а також глава МЗС Саудівської Аравії Фейсал бін Фархан Аль-Сауд і радник з нацбезпеки Саудівської Аравії Масаад бін Мухаммед Аль-Айбан. Російську сторону в цьому випадку представляли очільник МЗС Російської Федерації Лавров та помічник глави Ерефії Ушаков. Пане Даниле, і фактично за столом цих переговорів чи перед переговорів України не було. Насправді це, на вашу думку, було прогнозовано, чи все ж таки було сподівання на те, що нас запросять?
Давайте дивитися на цю історію під правильним кутом. В першу чергу це була зустріч, яка стосувалася не питання відновлення миру в Україні, це була зустріч, спрямована на відновлення двосторонніх зв'язків між Сполученими Штатами і Росією. Ми маємо з вами чітко розуміти, що ті задачі, які зараз ставить перед собою Трамп і відповідно завдання для своєї адміністрації, це не досягнення якогось міцного справедливого миру в Європі, чи посилення ролі НАТО в світі, чи якогось балансу на Близькому Сході, чи інші питання. В першу чергу він ставить завдання: а) гарна картинка, б) показати певні економічні вигоди для Сполучених Штатів, які, на жаль, часто виявляються не вигодами для країни в цілому, а вигодами для тих чи інших бізнес-груп, яких він представляє або які для нього є цікавими. Так відбулося і тут. Тобто ми бачимо по результатам гасел, що це не досягнення певних домовленостей щодо поступок Росії, чи досягнення певних домовленостей щодо гарантій безпеки України. Ні. В першу чергу це цитування того, що нарешті є гарний рух і тенденція щодо відновлення двосторонніх стосунків між Сполученими Штатами і Росією, відновлення торгівлі, можливості зняття санкцій з Російської Федерації і так далі, і тому подібне. Тобто акцент саме на можливі привілеї економічні для Сполучених Штатів, а більше якби для команди Трампа. Тому, враховуючи такий спектр, не є дивним, що якихось конкретних рішень по Україні прийнято не було. Ми з вами, в принципі, спостерігали якийсь схожий формат, от коли дві сторони між собою спілкуються без залучення третьої, відбувається щось схоже. Так було, коли Україна проводила мирні конференції в Європі. Тобто обговорення миру між Росією і Україною без участі Росії.
Так відбулося, коли США зараз проводить перемовини з Росією щодо миру з Україною без участі України. Тобто ніякої конкретної дискусії відбутися не може. Да, ну, звичайно, кулуарні певні там контакти, домовленості йдуть, але в цілому це більше спрямовано на посилення двосторонніх зв'язків між учасниками зустрічі. Тому потрібно чітко розуміти, що для того, щоб українська сторона брала безпосередню участь в перемовинах, має бути розуміння певних базових речей, ну, які ми можемо розглядати. Да? Тобто тих гарантій для України, які можуть бути запроваджені, тої відповідальності, там санкцій, репарацій для Росії, які можуть бути запроваджені натомість. Бо ми ж з вами постійно чуємо від делегації США, що дві сторони змушені будуть йти на компроміс. Однак ми поки що не почули жодного компромісу, на який має піти Російська Федерація, ми лише чуємо компроміси, на які може піти Україна. І в цю якби канву гарно лягає ідея з використанням корисних копалин. Якщо минулого разу ми з вами говорили, що в цілому це дуже гарна ідея по співпраці українського бізнесу і бізнесу Сполучених Штатів щодо можливого видобутку вуглеводнів, якихось інших речовин, які принесуть доходи і американським партнерам, і українському бізнесу, і українському бюджету. То буквально вчора почали розганяти якби більш детальну зміст цих перемовин, де Україна начебто на X період мала передати користування надрами там, бізнесу Сполучених Штатів обумовленому, без жодних зобов'язань щодо їх спільного видобутку, реалізації, решти речей. Тобто фактично ніхто не виключає той сценарій, що ця історія, яка пропонується зараз адміністрацією Трампа, може мати на меті не сприяти економічному якомусь відновленню України і не сприяти doing business, як американці люблять говорити, для американських інвесторів, а сприятиме лише для заморозки. Тобто, ну, ми уявляємо ситуацію, якщо американці отримують спецдозволи на використання надр, тобто ніхто крім них їх використовувати не може, але водночас їх не використовує. Які позитивні наслідки це несе для України? А. Україна має заморожені власні ресурси, які вона не може видобувати, тому що право користування іншого суб'єкта, Б. Жодного зиску для економіки, тому що люди не працюють, податки не платяться і так далі, і тому подібне. У нас, в принципі, дуже схожий підхід до ведення бізнесу десятиріччями реалізовувався російськими інвесторами. Коли вони фактично вбивали будь-яку можливу конкуренцію з боку України, просто заморожуючи активи, викуповуючи заводи, вирізаючи їх на металобрухт, викуповуючи спецдозволи на використання корисних копалин і не добуваючи їх. Тобто просто, ну, штучно глушачи свого конкурента. Тому в такому зв'язку не було дивним, що Європа просто стресово якби там прокинулася. Да? Ми на це сподіваємося принаймні. І Макрон зібрав вчора термінову нараду, тому що Адміністрація Трампа прям чітко відокремила в цілому будь-яку комунікацію з Європою, з Україною, і начебто показала, що лише вона напряму, без будь-яких консультацій, що з Україною, що з Європою, може домовлятися і по долі Європи, і по долі України, і по якомусь зовнішньополітичному впливу зі Сполученими Штатами. Ну, що є неадекватним і що не може в цілому сприйматися нормально і бути реалізовано нормально. Тому, ну, якби дуже такі турбуючі меседжі, які не дають підґрунтя для розуміння того чи іншого сценарію. Нас всіх якби готували, що от швидкий мир, швидко щось може бути, швидко щось зупиниться. Давайте дивитися на факти, а не на лозунги. Тобто швидкий мир може бути тільки в частині того, ну, декількох варіантів. Сполучені Штати такі дожимають Росію на якийсь адекватний сценарій і для України, поставлячи певні загрози, обмеження для адміністрації Путіна, інші речі, паралельно тиснучи на Україну, і от на таких, як вони кажуть, взаємовигідних або взаємоневигідних речах зупиняють воєнні дії. Такий сценарій можливий, але поки що ми з вами не побачили якихось тез чи дій, які б могли відображати цей сценарій. Другий варіант – це просто те, що Трамп підійшов, скажімо так, з іншої позиції до перемови. Ми весь час будували зовнішньополітичний діалог на тому, що має бути спочатку напрацьована якась чорновик домовленостей, погоджений попередньо українською стороною, погоджений російською стороною, можливо, нашими партнерами, і тоді ми переходимо до безпосереднього діалогу, підписання угоди, інших речей. І це не працювало. Ми з вами постійно чуємо, що Росія не хоче відмовлятися від внесених в Конституцію областей в межах адміністративних територій. Росія не хоче сприймати, що Україна може стати членом будь-якого військового альянсу, продовження трес про російську мову і т.д. і т.п. І тут якби Трамп вийшов з іншим підходом, що давайте почнемо говорити, а там по ходу розберемось. І цей підхід якби має право на життя і надав нам дуже багато позитивних сподівань на початку. І, в принципі, ну, можливо, він ще буде реалізований, але ось наразі поки що ті тези, які ми чуємо, не дають сподівання на глибоку інтеграцію інтересів України в ці перемовини. Тому що простіше натиснути на Україну, врахувати інтереси Росії, і для адміністрації це буде швидший гол, ніж навпаки.
Пане Даниле, тобто ви вважаєте, що зараз ще занадто рано стверджувати про такий собі найгірший сценарій для України, коли фактично її долю вирішують Штати та Росія без участі України?
Ну, дивіться, ми ж маємо розуміти, що в будь-якому випадку, як би Сполучені Штати зараз з Росією не вирішували долю України, завдяки такій комунікації Трампа вони дуже зневажливо поставились до Європейського Союзу і, в принципі, можна сказати, зневажливо поставилися до Китаю, що теж є, ну, таким дзвіночком. І, до речі, з боку китайських представників почали вчергове лунати тези про Тайвань, зовнішньополітичний вплив і решту речей. За такого сценарію виглядає ймовірним, що Європа не прийме рішення про відрядження власних військ на територію України. Ми це вже зрозуміли, що навіть якщо Росія почне, я не знаю, військову інтеграцію на території Європейського Союзу, то 50 на 50, чи вони приведуть війська в бойову готовність, чи вони зразу капітулюють. Але все-таки вони можуть замінити фінансово ту частину допомоги, яку надавали Сполучені Штати. Тут питання, звичайно, в тому, що нам потрібні не тільки кошти, а військове озброєння, яке часто виробляється в США. Але в цілому, якби вони можуть дати підґрунтя українській делегації в цілому Україні для того, щоб не погоджуватися на завідомо невигідні умови для України. І виглядає по тезам, от, ну ми ж з вами чуємо, да, що не підписали першочергову редакцію по використанню цих ресурсів. Про те, що Україна не буде погоджуватися на будь-який варіант, який погоджено буде без, в тому числі, залучення Європейського Союзу. І Китай про це теж сказав. Тому я думаю, що, незважаючи на те, що це перший пробний такий розіграш відбувся, він завжди робиться з одним прийомом. Якщо безболісно інша сторона погодиться на такі неадекватні умови, ну то тоді нам простіше, да, вони самі це визнали. Якщо сторона не погодиться, ну тоді, значить, будемо думати і підтесувати більше домовленості під той формат, який зможуть сприйняти дві сторони. І от виглядає на те, що все-таки відбувається цей другий варіант, коли в цілому є розуміння, що на будь-які умови Україна все-таки не погодиться. І зараз буде більш активна комунікація і все-таки узгодження того сценарію, який міг би бути сприйнятий українською стороною, не тільки на рівні політичного керівництва, а й на рівні всіх українців, які б, ну скажімо так, більшістю своєю підтримали ту чи іншу редакцію якогось договору чи якихось умов.
Пане Даниле, ви сьогодні вже згадували статтю The Telegraph, що стосується корисних копалин, отож далі трішки детальніше. Адміністрація Дональда Трампа висунула Україні умови угоди щодо корисних копалин в обмін на військову допомогу, які зазвичай ставлять країнам-агресорам, що зазнали поразки у війні. Умови цієї угоди значно перевершують ті, що були накладені на Німеччину та Японію після Другої світової. Про це пише The Telegraph, посилаючись на проєкт угоди, датований 7 лютого поточного року.
Умови контракту, який тиждень тому потрапив до Офісу Володимира Зеленського, означають економічну колонізацію України з боку Сполучених Штатів Америки, юридично закріплену на невизначений термін. Він передбачає тягар репарацій, які неможливо виконати. Президент Зеленський сам запропонував ідею надати Штатам пряму частку в українських рідкісноземельних ресурсах під час візиту до Трамп Тавер у вересні, сподіваючись налагодити відносини для продовження постачання зброї. Він, напевно, не очікував, що йому висунуть умови, які зазвичай ставлять країнам-агресорам, які зазнали у війні поразки. Про це пише видання. Крім того, Трамп попередив, що Україну піднесуть Путіну на тарілочці, якщо вона відмовиться від цих умов. Пане Данило, на вашу думку, чи не тому, власне, почувається Росія, і в тому числі зараз у Саудівській Аравії, і останніх кілька днів після, певно, що телефонного дзвінка Трампа, і після пропозиції такої угоди, що пропонувалася Україні, чи не тому вона почувається якось дещо самовпевнено?
Самовпевнено їй дає почуватися саме підхід до риторики, фактично риторика, яку запропонувала адміністрація Трампа. Якщо на первах ця риторика полягала в тому, що Трамп хоче сильною рукою оперативно завершити воєнні дії між Україною і Росією і забезпечити настання миру. Це заставляє кожну сторону учасника на своєму рівні, скажімо так, замислитися, напрягтися. Да? Тобто, якщо будуть висунуті певні умови, певні мирні, значить, десь посередині, на яких вони акцентують, і ми їх не приймемо, то що? І ось буквально позавчора, по-моєму, цитували Трампа, де він говорить, що я впевнений, що Путін піде на мирні домовленості, він хоче миру, я це знаю. Якщо раптом він не захоче миру, то це буде проблема. Тоді треба буде робити багато речей. Тобто ми з вами черговий раз чуємо лише якісь загальні лозунги. Лозунги про мир, лозунги про необхідність, але немає ніяких от крайніх точок, де б Трамп сказав, як він починав риторику, що в разі, якщо Росія відмовиться, ми надамо Україні більше зброї, запровадимо більше мит. Це така риторика була місяць тому. І вона сприймалася з певною боязню з боку Російської Федерації, і цим можна було б тиснути. Що ми чуємо зараз? Що Європі потрібно буде зняти санкції з Росії, що потрібно відновити нормальну торгівлю з Росією, що потрібно зупинити воєнні дії, що Україна, звичайно, не буде в НАТО. Ну, звичайно, кожен такий лозунг, який фактично дублюється, перше, з позиції Російської Федерації на рівні адміністрації Сполучених Штатів, звичайно, він додає впевненості Путіну. І сьогодні, якщо не помиляюсь, Лавров сказав, що перемовини між Трампом і Путіним відбудеться зустріч тоді, коли Путін цього забажає. Ну, тобто вже така постановка питання багато про що говорить.
Водночас китайська сторона теж, ну, дуже потрібно звертати увагу на Китай, тому що Китай дуже часто не лізе в авангард зовнішньої політики, дуже рідко висловлює позиції з боку високопосадовців, але будь-який навіть там представник середнього звена від КНР не скаже нічого неузгодженого найвищим апаратом Комуністичної партії Китаю. Тому будь-які заяви можна сприймати серйозно. От ті представники, які були на Мюнхенській конференції, вони фактично надають аналогічно до Росії зараз оцінку зовнішній політиці Трампа, згадуючи в тому числі про Тайвань, що питання входження Тайваню до складу Китайської Народної Республіки не обговорюється. Мені здається, що ми з вами цю риторику вже чули з приводу Криму, з приводу анексованих територій України, коли Путін казав, що входження до Російської Федерації не обговорюється, навіть тоді, коли там території не були повністю захоплені. Це говорить про те, що Китай бачить можливість і бачить слабкість з боку адміністрації Трампа щодо можливого захоплення Тайваню. І вони говорять, до речі, що якщо вийде мирним шляхом – добре, але якщо не вийде мирним, то це не є гарантією того, що там успіх не буде гарантований. Трамп продає своїм виборцям позицію цих от постійних діалогів, закликів, цього як позицію сили. Но будемо з вами відверті, що позиція ізоляції тих чи інших політичних осіб агресора діє набагато краще, ніж така позиція підлещування і позиція, що ми ж друзі, давай потиснемо руки, давай сфотографуємося, все буде добре. Це розглядається як слабкість. І якщо вже наразі Китай зараз це сприймає, ну, на першому там місяці президентства Трампа, то є варіант або що цей ажіотаж з гучними заявами, гучними зустрічами, він потрошку стихне, і все-таки американська політика нормалізується за рахунок бюрократії, скасування судом тих якихось оперативних наказів, які там поблокував, поприймав Трамп, і повернення в більш глибоке русло. Ну або Сполучені Штати будуть втрачати те основне, що вони мали. Це от, ну, певний страх. Страх того, що це перша армія світу, страх того, що у разі порушення домовленості або відчуття до США, верніше США на свою сторону агресії, може застосувати силу. Якщо постійно повторювати, що ми будемо домовлятися, що головне торгівля і т.д. і т.п., то відповідно цей страх буде потрошку згасати. І питання, що Тайваню, що питання якісь на Близькому Сході, що питання можливого вторгнення в Європейський Союз будуть все більше і більше розмиті як для Російської Федерації, так і для Ірану, так і для Китаю, і для будь-якої іншої деспотії.
Пане Даниле, спецпредставник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог сьогодні ввечері вилетить до Києва. Про це пише видання Reuters. Ну і, власне, він матиме згодом зустріч з президентом Зеленським. Я ж нагадаю, що вчора Зеленський був в Об'єднаних Арабських Еміратах, сьогодні в Туреччині, а завтра у президента запланований візит до Саудівської Аравії. Разом з тим, Кіт Келлог був на Мюнхенській конференції, начебто після того він всю ту інформацію, той погляд Європи, певно, що він зібрав і, типу, представив його Трампу. Сьогодні вже у Саудівській Аравії зустрілися росіянська делегація та американська. Тобто можна стверджувати, що Кіт Келлог везе до України, певно, ті вимоги, умови, ту інформацію, про що говорили там.
100%, що це буде привезено до України. Єдине, що попередньо заявляли, що начебто Кіт Келлог має з'їздити десь в зону близькі до бойових дій. Можливо, це матиме певний позитивний вплив, тому що, ну, ми пам'ятаємо з вами багато європейських лідерів, представників Сполучених Штатів, які відвідували або на той момент свіжо деокуповані території, або зони бойових дій. В них суттєво змінювалось враження щодо того, що Путін хоче миру, бо більшість цього починало. <clears throat> Звичайно, він буде вести черговий пакет вимог і щодо економічного використання ресурсів, і щодо мирних перемовин. Але ми бачимо, що, ну, от свіжі якби тези, що українського політичного керівництва, що європейського, що Сполучених Штатів, що наразі, якщо це буде зрозуміло як відверта антиукраїнська позиція і відверта позиція умиротворення Російської Федерації, що вона може бути не сприйнята. І от перший захід, цей самий оперативний, може не відбутися. Після чого сторони, знову ж таки, полетять, Кіт Келлог після цього вернеться, зустрінеться з Трампом, дасть своє враження і щодо зустрічі з європейськими лідерами, і щодо зустрічі з російською делегацією, і щодо зустрічі з політичним керівництвом України. І, відповідно, з цього будуть прораховувати і продумувати можливий сценарій. Тому що ми з вами повертаємося до того, що жодного чорновика дій або чорновика вимог до тої чи іншої сторони насправді немає узгодженого. Відповідно, це потрібно напрацювати, і це потрібно напрацювати до можливої зустрічі Трампа з Путіним, яку вони поки що дату щодо якої не узгодили.
І президент Франції Еммануель Макрон розповів про свої враження від екстреного саміту у Парижі та повідомив про розмови опісля з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Він заявив, що лідери переконані, що Європі слід більше інвестувати у свою оборону та підвищувати конкурентоздатність задля потреб сьогодення та майбутнього. На екстреному саміті 17 лютого були лідери найбільших держав Європейського Союзу та Британія, загалом 8 країн, також генсек НАТО та керівництво Євросоюзу. Деякі столиці висловили розчарування тим, що їх не запросили. Макрон ініціював цю зустріч після того, як спеціальний посланець президента Штатів Дональда Трампа щодо Росії та України Кіт Келлог заявив, що Штати не бачать Європу за столом переговорів про припинення російсько-української війни.
Ну і фактично, я вже казала, 8 країн, так, і це не вся Європа. Немає Угорщини, немає Словаччини, і прем'єрка Італії, вона назвала саміт у Парижі антитрампівським. Чи може, як ви вважаєте, з'явитися у Європі нове об'єднання не просто економічне, а воєнне?
Були на це сподівання, якби за результатами екстреного саміту не прийняли рішення більше інвестувати в оборону. Скажіть, скільки за ці 3 роки більше інвестували в оборону французи чи німці? Ми з вами не бачимо жодного масового будівництва якихось танків, літаків, безпілотних апаратів і решту. Ледь-ледь закриваються потреби закупівлі артилерійських снарядів для України. І питання надходження сировини, в тому числі там пороху, досі не вирішено, тому що велика частина імпортується з Казахстану, з Китаю, з інших країн. Тобто жодних конкретних рішень знову не було прийнято і жодних конкретних кроків знову не буде зроблено. Мелоні дійсно трошки змінила якби позицію, вектор, сказала, що в цілому ми не можемо орієнтуватися лише на антитрампівську політику. Це підхід правильний, тому що, як ми з вами говоримо про сприйняття Орбана чи Угорщини, треба трошки вміти розмежовувати і треба не робити всю країну ворогом за результатами висловлювань однієї особи. Тому що Європейський Союз розуміє, що Сполучені Штати – це надпотужний партнер, без якого НАТО просто, просто провалить. Але не варто й забувати, що якщо рахувати ВВП того самої Британії, яка вийшла з ЄС, але в цілому позиціонується більш як проєвропейська країна, то ті самі топ-5, тобто Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, в них ВВП буде дорівнювати ВВП Китаю чи ВВП Сполучених Штатів. Я вже мовчу про ВВП Росії. Насправді ці країни у разі наявності реального політичного рішення могли б за рік, там, півтора суттєво наростити і воєнний потенціал, і інші речі. Але цього не приймається. І, на жаль, ми з вами вже бачили намагання Макрона неодноразово стати лідером об'єднаної Європи, в тому числі там провідних країн по ВВП, по економіці Європи. І цього не відбувається. Бо він знову ж таки, як він тоді дзвонив Путіну чи дзвонив ще комусь, він збирає зустрічі заради зустрічі. Знову ж таки, лідера немає. Шольц наразі лідером не може бути, тому що всі розуміють, що 90% наступним канцлером стане Мерц, який в цілому начебто більше підтримує позицію сильної руки, надання більше допомоги Україні, але поки вибори не відбулися, формально представляє Німеччину Шольц. І він ніяких різких рухів приймати не буде. Ми з вами пам'ятаємо адміністрацію Байдена наприкінці, яка лише наздоганяла виконання своїх зобов'язань по воєнній підтримці України і так і не наздогнала, але жодних нових рішень не приймала. Тому от зараз такий остаточний випробувальний період для Європи. Якщо реальних рішень про виділення конкретних сум грошей, про початок реалізації конкретних проєктів або про укладення якихось масштабних міжнародних угод не буде прийнято, то ми можемо говорити про те, що фактично Європа буде просто далі плити за течією. Вдасться Сполученим Штатам, Росії, Україні якимось чином домовитись зупинити війну – супер, Європа поплескає в ладошки і знову скаже, що ой, ви знаєте, це ж у вас вже мир, вже вам стільки грошей не треба, а ми ж вам ще в кредит давали, ой, давайте вже вертайте, бо в нас дуже все туго з грошима. Якщо не вдасться, якщо буде зрозуміло, що Україну фактично поставлено на коліна, мир занадто поганий, занадто нестабільний, то якщо за цей період зараз вони не мобілізуються, не приймуть конкретних рішень, то і надалі вони, значить, просто будуть чекати, нападе чи не нападе Росія. Не нападе – добре, нападе, значить, будемо капітулювати. На жаль, от такі песимістичні настрої до Європи, тому що вже, здається, стільки індикаторів і стільки можливостей, які отримала Європа для того, щоб мобілізуватися і показати свою спроможність і свою економічну потугу, досі жодне з них не реалізоване. Досі немає жодного лідера консолідованого Європейського Союзу. А про там керівництво генсекретаря НАТО взагалі смішно говорити, це якісь такі, знаєте, постійно пусті заяви, не про що, і ніяких політичних рішень аналогічно не приймається.
Пане Даниле, і ще дуже коротко, на екстрений саміт у Парижі Україну також не запрошували. Тобто про Україну без України – це тепер не міф, а реальність?
Аналізуючи факти, так і відбувається. Ну, ми розуміємо, що остаточного варіанту все одно без України не вийде, як би проговорити. І, можливо, десь нам наразі в плюс іде от такий неформальний конфлікт між Європою і Америкою, тому що якби Трамп першочергово відпрацював весь цей сценарій з Європейським Союзом і отримав мовчазну згоду, грубо кажучи, на будь-який варіант зупинення воєнних дій, максимально невигідний для України, то тоді в нас взагалі б не було жодних шансів. Ну, відмовитися, я маю на увазі. А якщо все-таки існує оця напруга, Трамп хоче тримати весь контроль на собі, не радячись з Європою, у нас зберігається як такий варіант Б чи В, це все-таки якимось чином отримати від Європи компенсацію тої допомоги, яку там не надасть Сполучені Штати, і все-таки вигризти більш вигідні умови для України під час цих домовленостей.
Пане Даниле, дякуємо вам наразі за хорошу розмову, за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України, був з нами.